Як виявляється. Так, пакет в пакеті. Так. Великий, а кабель 3,5 3,5. Типа аля якийсь, видно, переходник або удлинитель для чогось, або для бездротових наушників, наприклад. Ну, я думаю, гривень 30 можна за цей кабель дати. Зараховуємо, а ви все побачили. У мене тут є така коробочка, і я хочу її відкрити. Я й досі в шокі за фотки. Жесть. Так. Я й досі в шокі за фотки. Будь ласка. Будьте шоковані далі. Так, а це я обратно положу в коробочку, мабуть, щоб я його не попутав. Два збиткових лота. Жесть. Так, що у нас тут? Що це таке? Просто кусок металу. Ну, з зірочкою, правда, но. Грам 100? Може, трошки більше, не знаю, що це таке. Там ще різьба внутрі є, можливо, це ножка, але зачем зірка тоді на цьому? Странно. Не знаю, що це таке, чесно скажу. Тут мені будуть потрібні ваші коментарі, якщо ви, звісно, знаєте, що це. Так. Щось мені підказує, що я знаю, що тут.